Парафія у Дубенських Озерянах Святопокровська, але має за свого покровителя ще Івана Предтечу. Саме сьомого липня, у день Різдва пророка і Хрестителя Господнього, заклали храм. Пам'ятати про народні традиції на Івана Купала, але найперше шанувати християнську складову свята. Це настанова усім вірянам від настоятеля.
Сьогоднішній день наш повинен бути починатися із молитвою. Так як предтеча пророк е, звершував подвиги заради того, щоби звістити волю Отця Небесного, щоби підготувати йому дорогу.
Дорога до храму в рідних Озерянах почалася рівно двадцять три роки тому. Федір Надял був у числі тих, хто закладав тоді наріжний камінь. На двометровій глибині під вівтарем його вмуровували одразу кілька чоловіків, бо це була чимала мармурова брила.
От в цьому місці був заложений наріжний камінь, і звідси почалась будівля нашого храму. За декілька років ми вже мали корпус накритий і освячений.
А як добудували, то озерянські віряни більше не розходилися на молитву по усіх усюдах. Навпаки, до їхнього єдиного в окрузі храму Київського патріархату почали збиратися на службу із сусідніх сіл. Ростислав Малюта живе за п'ять кілометрів від Озерян, але на службі тут щонеділі і у свята, незмінно уже двадцять три роки.
З першого дня, тільки коли відкрилась церква, приходжу з самого ранку, один із перших приходжу. От. І так як, ну як звеличена душа, якось набираюсь духовного, духовності.
Гордість Святопокровської парафії – церковний хор. У ньому майже від самих початків співає Світлана Захарчук. Зізнається, церковні піснеспіви у день, коли заклали храм у її рідному селі, виконує по-особливому.
Аж з душі лється ця пісня, і інколи навіть і сльози пробивають із-за того, що ми маємо таку можливість в нашому селі оспівувати Всевишнього.
У відносно нового храму є вже свої традиції і історія. Її від сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року ретельно нотує Лариса Мосійчук.
Записала прізвища всі, хто саме там дванадцять людей, хто започатковував це свято. І написала таку фразу. Думаю, від сьогодні і назавжди це свято буде в Озерянах дуже великим гарним святом. І воно так і є.
У день, з якого почалася історія храму в Озерянах, парафіяни моляться ще й про єдину помісну церкву в Україні. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».